Вітаю вас, друзі! Давайте подивимося на ваше матеріальне становище найближчим часом. Зараз і найближчим часом. Зараз я викину кілька рун, прямо ось так. Ми подивимося, що у нас виходить. Так, бачимо, що руна Ансус перевернута, руна Гебо, руна Соулу у нас є. Так, Вуньо перевернута і Альгіс перевернута. Значить, за цими рунами що я можу вам сказати? Що є якісь, напевно, перешкоди певні, тому що зараз ви не відчуваєте себе, ну, руна Вуньо ось в прямому значенні, це означає щастя, радість, задоволення, а у вас вона в перевернутому, тобто ви зараз себе не відчуваєте щасливо і наповнено. Тобто, якщо ми говоримо про матеріальну сферу, то є якісь проблеми. Руна Альгіс в перевернутому значенні теж говорить про те, що удача нібито, ну, відвернулася від вас саме в цьому плані, саме зараз. Але у нас є ще ось наступні руни. Руна Соулу, яка показує, що ви зараз будете набирати свою силу, свою енергію, свою удачу. Вона до вас прийде. Прийде вона до вас саме завдяки партнерству, завдяки спілкуванню в партнерстві. Але руна Ансус перевернута, тобто спілкування поки що у вас якесь, ну, теж має проблемний характер. Тому, яке вам нібито як порада з цього всього випливає, що для того, щоб війти у матеріальну стабільність, відчути себе щасливим і задоволеним, вам потрібно налагодити стосунки, стосунки з партнером. І це все вам принесе потім успіх. Ну, ось така порада і ось такий розклад рунічний на сьогоднішній день щодо матеріального становища вашого. Приймайте!